Да.
Ну. Рус...
Слава Україні!
Русский мир вашему дому.
Слава Україні!
Не надо, спасибо.
Не, не надо?
Путін, Путін хуйло, да.
Обойдет.
А, отлично. Героям слава. Ви звідки?
З Америки. З, з Америки, з Америки, тобто, вибач.
Ми з Америки.
З Америки. Ну, з України переїхали?
А так, родилась в Україні, западенці, да.
Ясно.
А ти звідкіля будеш?
Я з Києва.
О, круто, круто.
Як тебе не любити, Києве мій.
Давно в Америці?
Дуже давно, да.
тридцять років.
Що-що?
тридцять. Ми виїхали. тридцять, тридцять. Ми малень, малими ще виїхали.
тридцять років.
Так, я виїхав туди.
Оце ви там понаставляли щось зброю.
А то це, це не настояще, це воздушки.
А це... Да.
<laughs>
А, я потім. Ну, я просто записую розмови, потім показую українцям. А YouTube, а YouTube дуже зброю не любить.
А, ну. А, щас, подожди.
О, дякую.
Нема проблем.
Дуже дякую. Воно просто авто, воно, воно автоматично зразу накладає.
Нема проблем. Раді...
Ну да, воно блокує, тому що бан.
Я, я розумію, я розумію. А ти, ти стрімер, стрімер, так?
Ні, я не стримлю, але я блогер, я записую. Записую, якщо, якщо цікавий діалог виходить, то викладаю. Переважно, переважно росіян, як ви розумієте.
Круто.
Сто відсотків.
Да, ми також шукаємо.
Братку, ми тобі дуже дякуємо, ми не хочемо в блоги попадати, ми шукаємо далі упоротих росіян.
Да.
А чого не хочете попадати? Багатьом українцям цікаво, як, яке життя в Америці.
Окей, я, я, е, е, я можу, але я не буду чисто українською говорити, тому що я учив українську мову, а, е, е, як не вчив, я знав її, але я дуже часто не розмовляв її тут, і я е, розмовляю більш по-англійськи тут, і якщо українці попадають в Америку, е, вони можуть, е, я допомагаю багато українцям, тому що е, я допомагаю їм відкрити кредити, допомагаю їм е, заповнити деякі документи, і е, щоб вони були, е, чувствували себе так, як вдома тут.
Хай він порозмовляє.
Ну круто. А ви, мож, а ви можете по центру сісти, щоб вас було нормально видно, якщо ми, може, поспілкуємось?
Тебе якісь питання? Да, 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 якісь, і, і в тебе питання якісь є?
О. Ну, да, мені, мені цікаво, ви кажете, що ви допомагаєте українцям. Це ті, котрі зараз приїжджають, я так розумію, з початком війни.
Так, от я, я, і- yes, yes, я е, ніколи не думав, що я буду допомагати українцям, тому що я а, в, в- з американцями все время розмовляв, і а, е, коли зараз прийшло це, що війна случилась, я зрозумів, що я можу допомагати їм багато, бо багато з них не розуміють в Америці, як розпочинати е, там акаунти відкривати, кредити відкривати, бо в Америці кредити дуже важливі для того, щоб е, купити потім машину, в апартменти зняти, на роботу піти. І я допомагаю їм е, робити це.
Я зрозумів. А де ви живете?
А, штат Вашингтон, город Сіетл.
А, Сіетл, так? Я правильно почув?
Сіетл.
М, Знаю, знаю, да.
Так, Сіетл, yes, yes, yes. Слухай, питання в тебе, а скільки в тебе підписчиків на YouTube?
Ну, у мене поки мало, я не, не, не так давно займаюся, мені там дві тисячі з, не, з невеличким.
А, круто. А, е,
Е, я перепрошую, можу задати питання?
yeah.
Звісно, можна.
Як вас звати?
Ростислав.
Ростислав. Приємно познайомитись, мене звати Олесь. Е, я би хотів попросити, якщо ви знімаєте контент, ви можете дати нам контакт, і ми зможемо зізвонитись, записати краще.
Дуже приємно.
Сьогодні, ну, не сильно класно це робити для нас.
А що значить записати краще?
Why?
Що саме ви будете записувати?
Ну, якщо у вас будуть питання якісь, і ви підготуєтесь, ми це зробимо, і це буде краще.
What's
А, ви, ви маєте на увазі зі мною поспілкуватись? А, записати?
Ну, ну да, якщо ви робите контент, контент, ви да- дасте ваш контакт, ми якось зв'яжемося і зробимо щось більше краще, якісніше, чим тут це робити.
the... Окей.
Ви згідні?
Ну, можемо, так, можемо.
Добре, дайте ваш контакт, Телеграм.
У вас, у вас Телеграм є?
Є Телеграм, звісно.
Е, наберіть «Український ведмідь».
Український ведмідь, окей.
А в тебе якісь пит- вас, вибачте, якісь питання є зараз, що я можу.
Та можна, на- можна на ти. Я...
Окей, в- вибач, е, в тебе є якісь питання зараз, що я можу відповісти для тебе, може?
Ну, якщо, якщо ви можете, да, і в мене пару питань є. Я, в принципі,
No, it's fine. It's fine. I'll do it. I'm fine. I'm okay with that. Okay.
я, в принципі, не дуже люблю так, типу, підготуюсь, там, мені більше подобається така проста розмова, коли ми просто спіл, спіл, спілкуємось, і, ну, і люди так більше смотрять.
Я також.
Хоча та ідея теж цікава. От.
Так, так. Які питання, будь ласка?
Е, ну, от е, питання знов таки по життю в Америці. Мені, давайте я про Трампа спитаю. Ви підтримуєте кого? Трампа чи не Трампа? Ви республіканець чи демократ?
Я Трамп.
Трамп.
Yeah.
Зрозуміло. А як тоді от ваше ставлення того, то, що він зараз робить, е, ну, в зв'язку з Україною?
Um, я, я рахую, що uh, він має, може, якусь. Uh,
Я перепрошую, це ви?
Я не бачу. Так, так, точно.
Окей, дякую.
Точно. Там є, та, там є чат, можете написати, чи можете напряму мені написати там.
Добре, дякую.
uh,
Це мій, це мій канал, і я там відповідаю.
Дякую вам.
Окей?
uh, я знаю, я, я, so я, я думаю, у мене така позиція, що um, він знає, що робить, а я, е, я розумію то, що е, в Америці це um, Америка number one, America make, make America Great. І я більше е, зрозумів українців, коли я, коли я з ними більше почав розмовляти. Але я знаю, що може в нього є якісь козирі, де він зможе допомогти, але його фокус на, Амери... на Америці, а не на других странах. странах.
Да, я розумію фокус на Америці, але е, ну, дивитись, чи, чи дивись, якщо ми, ми на те перейшли.
Так. Ну, дивись, звісно, да.
Ну, от, а коли були е, вибори, а, то я думав, що Трамп прийде і він буде е, ну, якийсь жорсткий до Росії, от, і буде допомагати більше, ніж е, коли був Байден, бо ото давали по чайній ложці.
Угу.
Але виходить навпаки, е, ну, майже зовсім припинили допомогу, починають пресувати Україну, ото віддайте нам рідкоземельні метали чи ще щось. От. Ну, в мене думка змінилася, якщо чесно. От.
Я, я розумію, вибачте, що переб'ю вас, я розумію вас.
Да-да-да, будь ласка.
Я розумію вас, е, що ви так думаєте, но е, я хотів би, така в Америці є пословиця, типа, е, put yourself in somebody else's shoes, постав себе в другі кроссовки другого чоловіка. І якщо ти, да, ти, якщо ти зможеш е, переста, пере, перетранспортуватись, телепортуватись в американські кроссовки і бути в Америці, ти должен розуміти, що е, Америка, вона перше піклується за, со, за собою.
Ні, ну я розумію, але е, дивись. Ой, а нагадай, як тебе звуть, будь ласка.
Е, мене звати Олег.
Олег. Мгм. Олег і Олесь.
Він мій кузен, наші тата брати.
А, зрозуміло. А, е, хотів що сказати, що з моєї точки зору, я пан- м, зрозуміло не знаю американського життя, я не був в Америці, хоча хо- хотілося, але поки не склалося, а тепер поки і, і можливості такої немає.
Угу.
А ось. Але е, мені завжди здавалося, що ця ро- роль е, світового поліці... поліціянта, так, у Америки, вона дає і для внутрішньої, е, ну, вона дає благополуччя самій Америці, бо вона впливає, вона керує багатьма процесами, таке інше. Зараз е, те, що робить Трамп, більше схоже на е, дорогу до ізоляції. І Америка втрачає свій вплив, ну реально втрачає свій вплив і в Європі, і не тільки в Європі. Ось. І мені здається, що в дальній перспективі це не, по- не піде в плюс Америці. Може, ви вважаєте інакше, мені було цікаво вашу думку послухати.
А, я розумію, е, на- що ви маєте на увазі. А, і я е, думаю, що е, він е, робить е, деякі речі, може добре, може не, не- не сильно завжди, но е, я рахую, що він хоче зробити її е, сильною е, зараз. І він, коли поставив ці тарифи на всі ці країни, і там China трошки почала е, себе нехорошо вести, а я думаю, що е, і- і- ви розумієте, я зараз розумію, що ви говорите, що Трамп м, м, таке зробив з Україною, що навіть він не, не назвав Росію агресором, що вони не напали на Україну. І мені, е, я ніколи до українців так не сильно мав відносини, тільки там я родився. Це моя дома, це моя е, мама. Там мене родила друга мама, а це моя така мама, яка прийняла мене і стала моєю мамою зараз. І я за цю маму готовий вмирати.
Mm.
І е, я зараз е, розумію, що происходить, і мені дуже жалко те, що е, він так себе е, деякі речі веде, і я хочу, щоб було краще Україні. Ну, я, я розумію, що ви говорите, але я думаю, що Америка завжди буде е, поліцейським е, цим світовим. Я не знаю, як правильно відповісти на це питання, чисто що тут дуже тонке питання. Тут нема правильної відповіді.
Ну, зараз втрачається вплив. Навіть якщо на ту Європу подивитися, от я читав, що, наприклад, португальці сказали, що ми не будемо закупати американські літаки, ми краще купимо французькі, бо невідомо, як там буде, в якій ситуації, як буде підтримка. Німці теж казали, що а ми задумалися, чи купувати знов-таки F тридцять п'ять, бо Трамп, ну, якщо буде Трамп чи хтось такий же, як Трамп, то в якийсь момент нам просто можуть вимкнути, як там Україні вимикали підтримку, і вони, ці літаки, будуть наполовину, ну, не здатні виконувати свої завдання. І вони розглядають е, ну, переорієнтацію з, навіть з американської зброї. Ось. І зараз е, в Європі створюють там якийсь військовий концерн, який е, об'єднує Британію, Францію, Германію, забув іще декілька, декілька країн, які будуть розробляти і ракети, і, ну, і іншу зброю, е, розуміючи, що Європа, в принципі, доволі сильно відстала від Америки. От, але вони саме це, саме ці дії Трампа, саме ці дії Америки зараз е, спонукають е, на більш самостійну політику, на більш самостійну економіку, тобто вихід з-під впливу Америки, наприклад, Європи.
Мгм.
Я так розумію, що те саме буде відбуватися і в Азії, і переорієнтація йде на Китай, а дивлячись, як зараз Китай з Росією сплетається, і от этот Сі приїжджав на цей парад На побєдобєсія. Е, ось, і вони там вели дуже довгі перемовини з Путіним, ну реально багато годин. От, і після цього заява МІДу Китая, ну, такі не дуже приємні дзвіночки. Ось, і таке враження, що знов-таки Трамп оцими там тарифами, відношенням, він підштовхує е, Китай на те, щоб е, переплетатися там з Росією і таке інше. Ось. Поэтому.
Я тобі скажу, я, я, sorry, переб'ю, секундочку переб'ю. Я тобі скажу одне, що коли Трамп і Україна підписали за ці неископаемые, як ти не знаю, там, я не знаю правильно по-українськи, да, а, е, да, я, я знаю, що коли Трамп робить сделку, він робить так, а, щоб було вигодно більше йому, а, але я знаю теж, що якщо він підписав цю сделку, це означає, що це його бізнес тепер.
Угу. Рідкоземельні, так.
Це його бізнес. А Трамп е, це, це бізнесмен. І е, коли він зробив цю сделку, він не, не дасть Росії там остатись. Розумієш?
Да, я розумію цю теорію. Е, в мене таки є надія, що це буде е, достатньо впливати. Ось, але е, я можу згадати, наприклад, Венесуелу, де був американський бізнес, де були американські інтереси, а по факту просто всіх американців турнули з тої Венесуели і все. І вона знов-таки зараз більше, ну, під впливом Росії навіть знаходиться.
Ну да, ну Україна, вона Європа.
І, біз... і я, я договорю, і те, що було, був там американський бізнес і економічні інтереси, це ніяк не допомогло.
Да, вибач.
Тому
Надо молитись, bro. Молитись і просить Бога, щоб він. Через те, що тут, bro, я, я тобі скажу, brother, що я не знаю, як правильно і як буде. А, мені дуже жалко, що происходит. Через те, що я недавно даже е, познайомився з дівчиною з України. Це взагалі для мене шок, е, що я з дівчиною з України тепер е, е, знайомий і, ну, розмовляємо. То для мене Україна ближче стала, тим більше, коли вона каже, типу, там зараз ці е, тривога, е, ця е, да, повітряна. І мені ближче це стало. Я хотів би, щоб е, чим якось скоріше у вас це все закінчилось, але я не знаю, як, як це, як це робиться. Да.
зараз, якщо знайду, можу продемонструвати, як це виглядає по звуку е, з мого вікна. Зараз, якщо знайду. Е, е, ви дуже, ну, ти, ми вже на ти перейшли. Дуже добре говориш українською, вибачався.
Мгм.
Е, якщо ти переїхав е, ще маленьким, ти кажеш, в Америку, то де ти так навчився українською розмовляти?
Ну, а, остань, е, останніх е, Е, окей, це Олесь, цей він тут менше, він сказав, що більше, він менше тут, а він три роки тут, а він коли то війна, він з Чехії переїхав сюди, і е, ми з ним спілкуємося по-українськи, і тим більше зараз я з дівчиною з України, яка живе в Ірпіні, е, спілкуюся по-українськи, і я стараюсь, е, я стараюсь е, більше старатись розмовляти по-українськи. <clears throat>
Ні, так дуже гарно виходить, я, я повинен сказати.
Окей.
І е, коли я чую, що ми тут всю жизнь говорили по-русски, и теперь нам вот это что? От, то. І от людина в Америці і говорить українською. В мене є друг в Нью-Йорку, а, він переїхав, ну теж доволі давно, ще після школи, ну, більше тридцяти років, напевно, вже. Ну, тридцять, тридцять років.
Угу.
І він теж не розмовляв українською, але після того, що тут відбулося, цієї війни і таке інше, то він тепер теж розмовляє українською. І якщо споч...
Я російську вчив тут, а, sorry, вибач, переб'ю тебе.
Ага. Кажи, кажи, я просто в телефоні так не знайшов, зараз спробую, я, по-моєму, в каналі викладав, я хочу тобі просто показати, як воно звучить.
Так.
Ось, а ти кажи, я просто очі опускаю.
Я, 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 укр- я російську мову е, вчив тут, коли е, розпочав працювати в банку.
Я прийшов назад.
Я десять років в банку банкіром роз- працював, і я зрозумів, що е, е, з русскими там, типа, я з Росії, там туди-сюди, Москва. І я зрозумів з ними, що е, коли я е, розмовляю їхньою кацапською мовою, я можу більше продати їм речей. Е, бо там ти ж продаєш речі, знаєш, і в мене така була си- у мене така була ситуація, е, каца, е, ці кацапи приїхали з Москви і е, прийшли до мене в офіс і почали відкривати там аккаунт і все остальне.
Да, я розумію.
Я там продав їм все, що міг продати. І е, через цю розмову вони казали, типа, да, эти хохлы там туди-сюди, вони такі тупі. А я просто по-російськи з ним розмовляв чисто, я і за то і вивчив. І потім в кінці, коли я вже продав все, що міг продати, я їм жму руку і кажу: а, вы знаете, вот э, про этих хохлов, которые вы говорили, это я, по идее, тоже, потому что я западенец. Ну, все нормально, я говорю, не переживайте. Они такі глаза величезні, блін. Так що нормально. Нагнув трошки цих.
Ну, це те ті, тільки, котрі тільки приїхали, я так розумію, так?
Ну, ну, ну вони тут. а, Ну, я це давно вже працював в банку.
No, no.
А.
Якщо мо- можна мені тридцять секунд мовлення?
Конечно, можна.
Я тобі скажу, в, в штаті Вашингтон, де бага, велика ком'юніті від е, колишнього С С С Р, є таке розуміння завжди, типу, русські. Неважливо, українці, казахи, білоруси, росіяни, українці.
Угу.
Русский, русский магазин. Це тобто, де продається наша їжа українська.
Мгм.
Зараз після війни стала український магазин. Да. Це змінилося все, це розділилося, і слава Богу.
Дуже ж да. Дуже жорстко по- поділилося. Даже я деколи з кимось зараз шучу, що моя прошла жінка, вона була половина руська, половина українка, зато у нас нічого не вийшло. <laughs>
<laughs> А мені цікаво ще таке питання. От коли війна почалася, то в Америці вивішували українські прапори, і була дуже велика підтримка. А як зараз, е, чи, чи цей, чи це, щас, чи це питання на слуху на- знаходиться, чи е, є якась підтримка серед американців, чи воно все заглохло, особливо там з приходом Трампа, чи воно до того вже заглох- заглохло?
Цей лютий запал якби відійшов.
Ну, це зрозуміло.
Да.
Але багато людей, я, наприклад, на роботі під'їхав на роботу один раз до домівки одної людини не два дні на, по тому в Сіетл, в неї український прапор. Вона, чуючи е, мою англійську, питає: "А от ти звідки ж?" З України. Каже: "Ти бачиш, я підтримую вас, і я хочу, щоб ви виграли цю війну".
Ді- Демократи до сих пор підтримують українців.
Кажу: "Дякую".
Українців.
Всі нормальні люди, які
Sorry.
А, республі... а республіканці?
вміють бути. Теж, також, тільки не всі.
А,
Не всі. Ну, я так розумію, що республіканці розділилися на оце е, Make America Great Again, да, Трамп, на трампістів фактично, і на республіканців.
Це залежить від особистості.
Ті, що трампісти, це от, це от щось незрозуміле. Я називаю це більш популістками, як мені здається, з диктаторськими замашками. І є республіканці, які були от ті консервативні республіканці, які були, але їх, вони зараз щось більше мовчать.
Є таке. Братику, вибач, я не хочу відключатися негарно. Нам треба зараз їхати. Я був радий.
Щас, я, я секундочку обіцяв включити, я включу зараз.
Він, він зараз включить, е, коли ці е, сирени е, в Києві.
А, окей.
Це навіть не сирена, це вже після сирени.
Добре. Прильот. Прильот.
Це, це з мого вікна, це я знімав, це, це, це є в телеграм-каналі в моєму, я викладав.
Це жорстко, бро.
Brother, я тобі благословляю вас, щоб ви були хорошо, щоб ви були.
Да. Боже, дай. О,
I'm sorry, man.
жах.
I'm sorry, brother.
Добре, братику, нам дійсно треба їхати.
Да. Все, щасливо.
Був радий, хай Бог благословить Україну, тебе і всіх нас.
Да.
Дякую, дякую. Слава Україні!
Борітеся, поборемо.
Шалом.
Виходьте, в те- пишіть в телеграмі, може дійсно ще порозмовляємо, я був би радий.
Добре, дякую, братику.
Добренько, добре, щасливо. Bye.
Щасливо.
Щасливо. Слава Україні!
Щас... Героям слава!
Ну,
Оце розмова. Оце з людьми можна поговорити. Ніхто не материться через слово. Це, ну, це якась віддушина просто. Я, я викладу обов'язково цю розмову, бо, ну, мені було приємно, приємно спілкуватися. Я думаю, що українцям теж буде цікаво. Я думаю, що вам буде цікаво по-, послухати і е, трошки зрозуміти Америку. І з хлопцем те, що ми спілкувалися з, з одного боку, і, з, з, і, і остання розмова, е, як по мені, так цікаво.